Аварійний стан київських мостів – це вже така київська міська легенда. На жаль, більше шістдесяти відсотків вони знаходяться в стані четвертого чи п'ятого класу аварійності. І постійний їх ремонт не дає жодних результатів. Пояснення, як на мене, є дуже простим. Чим більше ремонтуєш мости, тим більше коштів на це виділяється. А чим більше коштів на це виділяється, тим є можливість їх більше, знаєте, запустити через якусь непрозору схему. І ми ж бачимо, що робота правоохоронців, вона зосереджена на тому, що, наприклад, Подольсько-Воскресенський міст став вже пам'ятником корупції в місті Києві. Тому що постійні розкрадання, розкрадання, розкрадання фіксують наші правоохоронці на цьому мосту. Та ж сама ситуація, мені здається, так я бачу, як кияни, які користуються цими мостами, відбувається і на Південному мосту, і на Північному мосту. На жаль, така бездіяльність за одинадцять років київської міської влади призвела до того, що транспортна інфраструктура столиці дійсно знаходиться в занепаді.